Про півника Кукуріку. Був сонячний ранок, промінчики гріли землю і будили курочок у курнику. Молодого півника по імені Кукуріку. Він ж не полінився й прокинувся. Та й пішов до юрби курей, які снідали зерном. Коли він клював зернята, то почув, як півень співав на огорожі. Було тільки чути. І півник замріявся і сказав собі.
От і я так само вмію кукурікати.
І залетів на криницю і спробував кукурікати. Як тільки він почав співати, підійшов назад і впав у криницю. Гусак Гук це побачив і побіг його рятувати. Півнику, ти як?
Ой, ой, та живий.
От і налякав ти мене, аж пір'я на чолі дибки. Ти навіщо на криницю заліз?
Співати вчився.
Та що ж ти тут вчитися надумав? Треба співати в іншому місці. І пішов Кукуріку до качок і питає їх.
Качки, ви вмієте кукурікати?
Ой ні, га, ми тільки крякати вміємо. Іде Кукуріку і зустрічає горлиць.
Стійте, горлиці, зачекайте.
А вони полетіли й слухати не стали. Сів наш півник і плаче.
Нічого вже в мене не вийде.
Гірко сказав він. Кукуріку, не плач, сказав старий півень Когут. Я тебе навчу.
Правда?
Так, застрибуй на пеньок. Дивись, як треба. Ось так, спробуй.
Мене вийшло, нарешті. Ха-ха.